А сьогодні ми провели підсумкову акцію на підтримку громадянського суспільства Росії. Під час цієї акції ми намагалися розказати людям в Україні, що в Росії є дуже багато людей, які наважуються сказати про свою позицію, яка часто дуже протиречить тому, що говорить російська влада, і що цим людям потрібна наша підтримка, адже вони борються попри те, що в Росії існують репресивні закони, закони, які придушують їхні права та свободи.
Уважаемые граждане, ваши действия не согласованы с органами исполнительной власти. Мешаете свободному проходу граждан. Убедительная просьба разойтись. Вы затрудняете проход другим гражданам. Просьба разойтись. Уважаемые граждане, убедительная просьба покинуть. Уважаемые граждане, ваши действия не согласованы с органами.
Протягом тижня дій на підтримку громадянського суспільства Росії ми кожен день присвячували окремій справі, окремій проблемі, окремому порушенню прав людини. Зокрема, ми провели акцію солідарності з Анною Політковською, відомою російською журналісткою. Це відбулося у формі показу фільму «Лист до Анни», де наші активісти робили символічні паперові квіти з шпальт українських газет. Також нами була проведена онлайн-акція на підтримку Євгена Вітішка, російського еколога, який виступав проти вирубки лісів в Краснодарському краї до Олімпіади в Сочі. Ми просили людей, щоб вони завантажували свої фотографії з пейзажами і природою і писали йому листи підтримки, слова підтримки. Всі ці дії, весь цей тиждень він був спланований нашими активістами, які сьогодні також прийшли на акцію, і тільки завдяки їхній підтримці і кропіткій роботі все це відбулося. Цей тиждень не відбувся тільки в Україні, він відбувся також ще у Франції, в Росії, в Чехії, Фінляндії, ось, та ще декількох країнах. І такими спільними діями ми підкреслюємо те, що ми організація, яка працює за принципом міжнародної солідарності. Ми не тільки говоримо проблеми і про порушення прав людини, які є в Україні, але ми також підтримуємо тих людей, які страждають від порушень їх прав в інших куточках світу.
Друзі, дорогі журналісти, дорогі кияни і гості міста, щойно ви почули запис І реальний запис із Росії, із Москви, де розганяють мирні акції, навіть якщо вони погоджені із органами влади, де людей арештовують, затримують, переслідують і навіть вбивають за те, що вони критикують російську владу або висловлюють позицію, яка не повторює офіційну позицію російської влади. У Росії людей арештовують просто за мирні акції, за мирний протест, просто за пости у Фейсбуці, за те, що вони журналісти, за те, що вони говорять правду, людей переслідують. Але в Росії все ще є люди, які критикують російську владу, які готові говорити правду. Ці люди потребують нашої підтримки. Саме тому сьогодні активісти Amnesty International в Україні проводять акцію на підтримку громадянського суспільства в Росії.